Щороку українці святкують те, що називають Іваном Купала. І часто всі лякають: це язичницьке, не святкуйте. Але, друзі, давайте чесно, насправді ж ніякого бога Купала ніколи не існувало. У жодному давньоруському літописі, у жодному списку язичницьких богів імені Купала просто немає. Цю вигадку створили фольклористи близько 19 століття, адже тоді з'явилася така мода, все, що народне, виводили нібито з древнього язичництва, навіть без просто якихось доказів. Про це говорять багато філологів, культурологів, можна навести цілий список цитат, але це буде дуже довго. І ось саме так виникли боги по типу Ярило, Купало, Коляда. І насправді найімовірніше, Купало — це слов'янська форма імені Іоанн Хреститель, бо саме в ці дні церква святкує його народження. Святкує, як і всі свята, з вечора, тобто з 23 червня, якщо новоюліанський календар, якщо юліанський календар, то з 6 липня. І наймовірніше, слов'яни так народно називали Івана Хрестителя, тобто той, хто купає, бо він хрестив у воді, так само, як ми, наприклад, говоримо на свято Богоявлення, називаємо його Водохреще. Так, у народі є віночки, вогнище, купання, але ж головний сенс не в обрядах, а в пам'яті про народження Предтечі, що прийшов приготувати дорогу Христу. Тому моя думка, що, можливо, все ж таки досить повторювати страшилки про це язичництво. Час повернути цьому святу справжній зміст. Не просто свято там вогню, а свято світла. Іоанн Купала не такий вже і страшний синонім до слова «хреститель». Не забуваємо, хто ми і чию пам'ять святкуємо. Головні слова Іоанна Хрестителя були: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Тобто він закликав перш за все змінитися. І це справжній зміст цього свята. Найважливіше — це не квіточки, не відьми, а заклик до того, щоб постійно працювали над тим, щоб змінити себе.